Antidote.
Rama?
Хвала тим, хто чотирнадцятого по фронтах забув про страх, війна в крові, а не тільки у снах. В лютому двадцять другого нас на руках всі носили, патріотичні посили, бажали міцного здоров'я і сили. двадцять п'ятий рік на дворі, кругом сльози і горе. Військові не герої, дайте нам переговори. Ми всі втомились, та ресурси скінчились. Ворогу віддайте все, ми війни вже наїлись. Навіщо сотні тисяч бились, в посадках залишились, щоб посеред шляху в тилу обісрались і злились, щоб дискотеки відкрились, кордони відчинились, цілодобові гулянки з'явились, потреби війська розчинились. Російські ЗМІ аплодують, нарешті хохлів дотисли. Три роки без клубів і незалежні вже скисли. Як забути миті, коли ракетами були биті мертвих дітей і жінок, влучання в Охматдиті, шахеди по будинкам, каби по під'їздам, загиблих героїв. І поясніть воїнам, що для вас немає змісту в боротьбі за Україну, за кожен метр деревину. Ми стільки часу стоїмо мужньо і невпинно, кожна друга родина від дій підарів просочена біллю. А ви хочете після цього зупинитись добровільно, а я хочу жити вільно у квітучій Україні. Віддав здоров'я, віддам життя до останньої краплини. Буду нищити сволоту на кожному метрі батьківщини. Один підірвав трьох підарів, бо українець тому сильний. Щоб діти мої сказали дякую за наші землі чисті. Ходили в платях і намисті, не боялись ракет від туристів. Не вибачимо тих, хто прийшов руйнувати, українців вбивати, жінок катувати і права диктувати. Хтось думає, що воюємо за пільги та зарплати. Не хочемо кінця війни, типу, щоб стати багатим. В посадках ночувати і побратимів втрачати, П Т С Р лікувати, рідних не бачити, не обіймати. Ти кончений їблан, якщо не можеш зафіксувати. Якщо крадуть твоє, то треба відбивати. Я не звик бути куколдом, збоку наблюдати, як хтось гвалтує моє і від цього кінчати. Коли чіпали моє, завжди без роздумів бив, а не кидав свою дівчину і дзвонив до мусорів. Я би війну зупинив, але не в ролі рабів. Не пакуй слюсарів, дивись, скільки є С Б У та мусорів. В окопі зі мною батько, що пішов вслід за сином, біжить з Р П Г шістдесят. То є сильно, жінка втратила сина, тепер з гвинтівки б'є прицільно. Вона може воювати, а ментам недоцільно. Краще каву попивати, роботяг пакувати, бабусь штрафувати і військових оформляти, колег на роботі тіскати та зажимати. Скоро від безділля будете одне одного шмонати. Мусора, прокидайтесь, ви ж присягу давали служити та захищати, чи не самі написали С Б У, коли мене пакували, тубу з Бахмуту вкрали. Затримання перезнімали, але мене не зламали. Снарягу, як у них, на нулі не знайду. Ей, супергерої, нахуя цей цирк в тилу? Дві групи з другого разу, бо ти служив у спецназі, бо тренуємось постійно, а не дрочимо на базі. Гниди всередині не краще тих, хто лізе зовні. Навіщо вдягнув форму у тилу, вона не в моді. двадцять піджаків у штабу, коригують дії солдати. Заходжу в штаб, всім струнко, віддайте свої зарплати. Кулемет працює, брат під вогнем втрачає брата. Це називається війна, ось така херня малята. Ніяких перемовин на підерських умовах. Пішов нахуй Путін Вова, ти стара гнила потвора.
Козаки, прокидайтеся зі зброєю до нас. Війна колись зупиниться, все залежить від нас. Твоя хата не з краю, твоя хата наступна. Україна неприступна, бездіяльність то є смута.